Називається «Жива парафія. Місце зустрічі з живим Христом». Завданням цієї душпасторської програми є допомогти всім вірним нашої церкви навчитися жити на вподобу Богові, щоб таким чином зростати у святості і в єдності з Ісусом Христом. Глава і отець нашої церкви, Блаженніший Святослав, другого грудня дві тисячі одинадцятого року звернувся до усіх її членів з пастирським листом, до духовенства, монашества і усіх вірних Української греко-католицької церкви під назвою «Жива парафія. Місце зустрічі з живим Христом», в якому окреслив основні складники живої парафії, що стали своєрідним планом для нашої церкви. Вони покликані стати також дієвим інструментом в руках кожного душпастиря, котрий в злуці своїми вірними старатиметься покращити власну парафію, тим самим розбудовуючи нашу церкву, котра у цьому році відзначає своє двадцятип'ятиріччя виходу з підпілля. Над цими основними складовими елементами живої парафії будемо розважати сьогодні під час проведення нашого архієпархіального собору. Закликаю всіх душпастирів, а також усіх вірних відповідально поставитися до цього завдання, оскільки розвиток парафії залежить від нас усіх найперше. Від нас, Христових учнів. Саме спільнота учнів є позначена Христом як церква, що є уособленням Царства Небесного тут на землі. Божественний Учитель звертається до своїх послідовників словами: «Царство Боже є між вами».
Ці слова мають надихнути нас до дій, що спрямовані на поширення границь цього Царства Небесного тут на землі. У квітні цього року я підписав відповідний декрет, яким скликаємо собор нашої архієпархії, присвячений темі парафії. У червні-липні цього року ми провели релігійні наради, до яких були залучені усі священники нашої архієпархії та представники вірних від кожної парафії. В ході цих нарад ми старалися вияснити пріоритети, окреслені в пастирському листі Блаженнішого, та знайти спосіб втілення їх у практику парафіяльного життя. Сьогодні наша зустріч має стати підсумковою тих попередніх зустрічей. Усі напрацювання та пропозиції єпархіальних соборів будуть враховані під час проведення Загальноцерковного собору Української греко-католицької церкви, заплановано ієрархію нашої церкви в кінці серпня в Івано-Франківську. Кожна епархія таким чином може запропонувати власний внесок для його проведення. Дорогі в Христі, за оживлення парохії несе відповідальний кожен з нас. Заповіді Христові стосуються усіх нас. Усі разом ми творимо єдину святу Соборну й апостольську церкву. Тому всі маємо бути живими каменями у будівлі нашої парафії, яка є втіленням цієї церкви в нашій місцевості, як зазначив у своєму пастирському листі Блаженніший Святослав. Тому сьогодні закликаю вас усіх відчинити двері своїх душ і домівок Христові, дозволити Його Святому Духові нас перемінити, нас очистити, нас скріпити Божою любов'ю.
Запрошую всіх мирян, богопосвячених осіб і духовенство до оновлення церковного життя на нашому Тернопіллі. Скріплені Божою благодаттю та довірою до Його святого провидіння, яке впродовж віків провадить наша церква. Отці, миряни, берімося вже нарешті до праці. Поручаю цілу нашу архієпархійну спільноту і цей собор материнському заступництву Пресвятої Богородиці у Зарваниці. Завтра якраз там будемо продовжувати цей собор, де буде закінчення під покровом Пресвятої Богородиці. Нехай Матір Божа молиться за нас. Нехай усі святі покровителі української землі, особливо блаженні новомученики минулого століття, вони ціною важких страждань, а часом найвищою жертвою власного життя робили нашу катакомбну церкву справді живою і життєдайною. Їхній приклад, їхнє заступництво нехай буде для нас знаком надії та запорукою Господнього благословення у нашій праці, особливо в сьогоднішній день, коли наша Україна проходить важкі випробування. Хочу вам підкреслити, що під час підпілля наша греко-католицька церква мала великий авторитет. Я вам наведу такий приклад. Розказував мені отець Шуплат, колишній ігумен Бучача. Він працював в Івано-Франківську. Його часто визивали на ка ге бе на допити. Одного разу до його праці прийшов кагебист і каже, так подивився, чи нікого немає. Отче, на, потрібно охрестити дитину нашого начальника. А отець, знаєте, такий був, каже, та маєте там своїх батюшок. А він каже, а ми їм не віримо.
Яка то велика була довіра до католицького, греко-католицького священника. Я вірю, що сьогодні цей час, коли наша Україна проходить важкі випробування, вірю, що вони будуть для нас часом очищення, і Україна вийде з них зміцненою та скріпленою, як двадцять п'ять років тому наша Свята Церква. Нехай Господь благословить наш собор. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!